Всім доброго ранку! Сьогодні неділя, сімнадцяте вересня. Зробила каву, сяду з вами зараз поговорю. Вчора не записувала нічого, ніякого відео, бо чогось я вчора геть розклеїлася і лежала цілий день, цілісінький день лежала. Щось геть, геть розклеїлася. Сьогодні буду себе піднімати, робити. Не можна так. У мене вже було, були такі моменти після операції. Я в таку депресію була зайшла, що, що, що жах був. От нічого мені не хотілося, сильно мені було погано. І зайшла, дійшла була до ста п'ятнадцяти кілограм. Так. А зараз так не можна. Ні-ні-ні. Завтра понеділок, зважування, все як годиться. І вперед. Всю ніч стало боліть коліно. Отож те, де я звихнула його на роботі. І зараз немає Матюхіна, лікаря той, що саме по цьому. Він в отпуску. Треба щось робити з тим коліном. Ну, що вам скажу за, за оформлення поки. Були ми в Миколаєві. Добре, що був там лікар той, що мене лікував. Теж була, був гострий тромбофлебіт, але тоді обійшлось без операції. Тоді в мене був, загострився тромбофлебіт після операції по жіночій лінії. У мене тридцять першого грудня сина мого друзі, я однокласники, я їм дуже вдячна, такі діти відвезли мене в лікарню по такому голольоду, в ліски. Дякую їм. Саша і Рома.
Хороші дітки. Ну, дітки, їм уже по сорок років. Вже мужчини. Ну, а це було у дві тисячі восьмому році. Так. Пройшла я УЗІ. Подивився лікар, там дуже хороший лікар з посудином. Спитав, де я робила операцію. Похвалив мого лікаря Лазаренка, сказав, а де ви робили? Я кажу, в Южноукраїнську. А що в нього УЗІ є? Кажу, звичайно. Є в нього УЗІ, він показує, де тромби, все. Він сказав, добре, добре зробив. Бо в мене ще в лиці там болить, дуже болить зараз. Я кажу, подивіться, що в мене там болить внизу. Щось в лиці болить. Він подивився, каже, ні, все тут добре. Ну, гоїться просто, це ж не так просто. Ось так. Сережа поїхав на базар, я зараз поставила курочку варить. Що буду варити, не знаю. Хочу борщ зварити. У мене нема ні капусти, ні томату. Ну, замість томату помідори. У нас помідори є домашні. Капусти, скажу, хай купе. Позвоню. Так, і що? І зараз почну потихеньку прибирати. Треба себе витягувати. Витягувати себе з цього стану. Да. Не хочу я себе. Не хочу я депресувати, ні. Ось такі, дівчата, діла. Я хотіла поділитися думками за Миколаїв. Поїхали ми в Миколаїв. Місто таке, наче як поранена людина, наче хворе. Аж шкода його, воно було таке світле, таке радісне, люди там відпочивали, бігли, а зараз всі ходять понурі. Лікарня обласна в Лісках дуже в плачевному стані, Боже.
Дуже страшне. Все старе. В Южноукраїнську набагато. Ну, там дихати є чим, а там нема чим дихати. Ми зайшли в відділення, так там таке повітря сперте таке, це жах. Ну, от зайшли ми у судинне відділення. Ремонт зроблений такий, як євроремонт, але немає вентиляції, чомусь там такий, таке повітря сперте, дихати нема чим. Ось так. Може, війна закінчиться та будуть робити. Там терміново треба Миколаїв відбудовувати. Людей немає. Людей нема в місті, якось пусто. Машин нема, людей нема. Так, ну все добре. Зараз переодягнуся, зроблю зарядку і поставлю бурячок ще варить. Зроблю бурячок потру. Хороше діло. Бурячок потру і зварю борщ. А, і все, поки що все, нічого не можу придумати. І буду прибирати. Буду потихеньку прибирати. Все, досить, досить. Бо такий настрій нехороший. Завтра їду в лікарню. Завтра їдемо в лікарню до, до сімейного лікаря. Підзбираємо всі документи, що потрібно. У мене все є. І все, і будемо готуватися до комісії. Поки що все. До зустрічі.